Що є величезною марною тратою грошей, але люди продовжують це купувати. Як курець, цигарки, безперечно, є найдурнішою залежністю, яку я маю. Я сумую за ними. Іноді пізно вночі я думаю, чи сумують вони за мною теж. Чи дивишся ти коли-небудь на місяць і не думаєш про те, чи не дивиться зараз на нього людина Мальборо? Тільки якщо не на той самий місяць, це було б кумедно. Я б сказав, що багато дитячих іграшок. Ви витрачаєте велику кількість грошей на яскраві дорогі подарунки, які зрештою лежать на полицях, тоді як дитина весь час грається з дешевою іграшкою з магазину за $1. Це трохи стереотипно, але враховуючи мій досвід, діти часто віддають перевагу простим речам, таким як картонна коробка. Вам не потрібно витрачати багато грошей на іграшки та ігри для дитини віком від 1 до 3 років. Це справді так. Моя мама володіє дитячим садком, і я є однією з її головних виховательок. Недалеко звідти будують новий багатоквартирний будинок. Під час обідньої перерви я пішла туди і запитала у чоловіків, які доставляли та встановлювали побутову техніку, чи можемо ми взяти їхні картонні коробки після того, як вони закінчать. Після тихої години у нас було 22 радісних дитинки віком від 18 місяців до 2 років, які бігали навколо 10 коробок з-під холодильників. Усі посміхалися і були щасливі. Навіть ті чоловіки сказали, що їм було приємно віддати ці коробки дітям. Колись давно сім'я мого найкращого друга придбала новий холодильник, і коробка була ідеального розміру для наших ігор. Я пам'ятаю, як їхня мати дала нам кілька маркерів і сказала намалювати двері та вікна, а вона виріже ті частини, які ми намалюємо, щоб у нас був маленький будиночок для ігор. Хоч вона вирізала все тонким ножем для стейків, кількість роботи для неї була дійсно величезною, але це було надзвичайно круто. Коли у мене був домашній дитячий садок, в якому було 5 дітей віком від 3 до 4 років, я зібрала картонні коробки однакового розміру. І ми провели день, розмальовуючи їх так, щоб вони виглядали як машини. Я розставляла їхні машини перед великим екраном телевізора, і у нас був кінотеатр під відкритим небом. І я купила підноси, щоб доставляти їм обіди, і вони сиділи, дивилися фільм у своїх машинних коробках і їли обід. Вони думали, що це найкраща річ у світі. Я взяв дві коробки з-під холодильників, розмалював і вирізав їх так, щоб вони виглядали як піратські кораблі. Потім купив декілька дешевих іграшкових пістолетів і дозволив п'ятирічним дітям влаштувати битву. Вони прослужили нам кілька місяців, лежали в нашому сараї та забезпечили веселе літо. Незабаром після того, як ми забрали нашу собаку з притулку, моя дівчина і я зайшли у зоомагазин, щоб купити деякі речі і іграшки для домашніх улюбленців. Одною з речей, які вона купила, був маленький ведмедик за $3 з пищалкою всередині. Він дуже любив цю річ, поки вона зовсім не зламалася. Тому ми купили ще одну, щоб перевірити, чи він все ще її любить. Я не знаю, чи він відчуває ностальгію, але він пройшов через щонайменше 4-5 таких ведмедиків. І це завжди його улюблена іграшка. У нього є інших речей, але ніщо не витіснуло цього маленького ведмедика з його уподобань. Одна з наших собак ніколи не цікавилася іграшками, але завжди спала з ведмедиком. Він клав голову на нього і використовував його як подушку. Навіть після його смерті він все ще стоїть на комоді моєї матері. Інший з наших собак полюбляв тільки частину іграшки, яка в нього була. Спочатку це був тенісний м'ячик з мотузкою, але після того, як м'ячик відірвався, він грав з мотузкою, і це стало його улюбленою іграшкою. Щорічна покупка нової електроніки. Різниця між версіями телефонів комп'ютерів не така значна. Часто різниця відчутна тільки років через 5. Я не купую новий телефон, поки мій поточний не зламається. Тоді я купую найновішу модель. Отримати новий телефон – це найкраще відчуття у світі. Так приємно, коли ми це робимо. Настільки звикаєш до повільності і збоїв, що коли отримуєш новий, відчуваєш щось на кшталт: «О, так ось як він має працювати!» Я перейшов від помираючого, втратившого актуальність телефону до нової флагманської моделі і також оновив свій план на 5G без обмежень. Мені було дуже незвично бачити завантаження зі швидкістю 500 мегабіт в секунду, і було дуже незручно від швидкості передачі даних між моїми пристроями. Звичайно, я розумів, що так і має бути, але відчуття було таке, ніби вперше сідаєш за кермо швидкої машини. Повільніше, ти пропустив поворот! Діаманти. Ринок діамантів – фікція. Вони й близько не варті того, за скільки їх продають. Я все ще дивуюсь, скільком людям мені доводиться пояснювати те, що існують синтетичні діаманти, які неможливо виявити без спеціалізованих пристроїв. А також, так як і у всьому іншому, тут присутня ринкова маніпуляція. А мене все ще дивує, скільки людей наполягають на купівлі натуральних діамантів, стверджуючи, що лабораторні не мають вартості для перепродажу. З урахуванням кривавості у діамантовій торгівлі я ніколи не куплю натуральний. А ще я збіднів, але це не має значення. Ось розмова, яку я мав з жінкою, яка нещодавно оновила свою обручку. Чому ви не взяли зі штучним діамантом? Мені сказали, що його вартість при перепродажі буде нижчою. Ви плануєте його продавати? Ні. Тоді чому це має значення? Збентежений погляд. Так, мене теж це цікавить. Ви що, плануєте розлучитися? Концепція «воно дорожче, отже має бути краще» широко поширена серед багатих людей або бідних, які хочуть давати себе багатих. І дивно, як багато людей вірять у це. Діаманти взагалі мають низьку вартість при перепродажі. Вторинний ринок сильно обмежений, і всі різноманітні супутні галузі не мають можливості купувати у De Beers, якщо вони надто активно протиснуть значні обсяги вторинних діамантів. Картелі залишаються картелями. Срані, великі весілля! Ні, це нормально, якщо ви можете собі це дозволити, але якщо ви збираєтесь залізти в борги, то який у цьому сенс? Те ж саме стосується ювелірки або частіше весільних обручок. Я особисто знаю людей, які витрачали вартість хорошого автомобіля на персні. Преміальні пакети кабельного телебачення з сотнями каналів, які ніхто не дивиться. Смішно те, як вони рекламують сотні каналів, в той час як 75% з них це їхні ж рекламні канали. Найкраще, що я коли-небудь робила, це відмова від кабельного телебачення. NFT. Ринок NFT зазнав значного краху. Не думаю, що зараз багато людей їх купують. Я в шоці з того, що хтось взагалі щось купляв.
Гомеопатичні засоби. Ідея, що подібне лікує подібне, призводить до нісенітниці, такої як пігулки з частинками Берлінської стіни для лікування тривоги через розлуку. Або розведення чогось, що має якесь відношення до вашої хвороби настільки багато разів, що на молекулярному рівні майже нічого не залишається, але це означає, що засіб стає потужнішим. Все це чиста маячня. Вони продають гомеопатичні засоби в тому ж відділі, що й звичайні засоби в чортовій аптеці CVS. Я не повинен перевіряти, чи ліки від грибкової інфекції, які я купую, є чортовими гомеопатичними. Заради всього святого. Я медсестра з докторським ступенем у своїй галузі, 10 років навчання в коледжі та 10-річний досвід роботи в сфері охорони здоров'я. І попри це, мої батьки постійно намагаються змусити мене приймати якусь нову безглузду пігулку, яку їм рекомендує їхній гомеопат або хіропрактик. Вони неймовірно дорогі, приблизно 1-2 долари за пігулку, і хочуть, щоб я приймала цілу купу. Сотні доларів на місяць. І після кожного візиту у них завжди є якесь нове захоплююче лікування. Останній раз, коли я рахувала, було близько 10 різних пляшечок, від 1 до 6 пігулок з кожної. Кожна пляшечка коштує близько 60-100 доларів. Абсолютно нуль доказів, які б підтримували хоча б щось з цього. Я із задоволенням використовую такі засоби, як імбир, корінь валер'яни та інші, які мають наукові докази ефективності, але переважна більшість з них це чисте шарлатанство. Starbucks, я включно. Я працюю там і крінжую, коли обслуговую клієнтів. Мій напій під час зміни. Короткий потрійний блонд рістретто з вівсяним молоком та сиропом тофі горіх лате. Коштував би майже 8 доларів 50 центів. Хоч я і не часто так витрачаю свої гроші, але дякую за медичну страховку, акції та ступінь бакалавра. Вітаміни та добавки. Я фармацевт. Деякі з них мають дані, які доводять, що вони безпечні. Деякі з них мають дані, які доводять їх ефективність. Наприклад, вітамін Д для лікування сезонного афектного розладу. Але більшість з них не мають ні того, ні іншого. А звіробій – це взагалі справжнє прокляття для мене як для фармацевта. Він взаємодіє з такою кількістю ліків, що його наявність у продажу без рецепту є вкрай небезпечною. Мене засмучує, що грейпфрут має схожі проблеми взаємодії з ліками. Я люблю грейпфрут, але наявність хронічного захворювання означає, що мої дні заповнені прийомом ліків. Купівля обіду на роботі. Я готую свій щодня і бачу, як колеги витрачають по 5 фунтів стерлінгів на свої обіди. Невже вони не розуміють, як швидко це накопичується? Я володію рестораном і даю своїм працівникам квитки на безкоштовне харчування за кожну шестигодинну зміну, яку вони відпрацьовують. Таким чином, вони ніколи не повинні витрачати ані цента на їжу, поки вони на роботі. Одна з моїх офіціанток, Аманда, ніколи не використовувала свої квитки на безкоштовне харчування, тому що вона виходила і купувала піцу під час своїх обідніх перерв. Хлопець через дорогу продає два шматки подвійної піци з 32 унціями газованого напою за 5 доларів. Я вважав, що це безглуздо. А потім одного дня вона використала 58 квитків, щоб дати всім своїм столикам безкоштовні обіди. Вона заробила 600 доларів чайових за ту зміну. Вона фактично продала квитки приблизно по 10 доларів кожен. Це вийшла багатоходівка у 4D шахах. Тепер вона менеджер залу. Косметичні предмети в грі.
Добре, я вважаю, що важливо підтримувати розробників, якщо ви отримуєте багато задоволення від гри, яка була випущена безкоштовно. Але ці косметичні предмети викликають такий великий ажіотаж у тих, хто не може контролювати свої бажання. Вони мають мати усе: скін або емоція на кілька секунд, поки не вийде щось нове. Я не думаю, що це марна трата грошей, але, на мою думку, кабельні та інтернет-компанії – це велике шахрайство. Дякую за ваш перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, відсилати це відео друзям, а також підписуватись на канал. Підтримуйте і дивіться тільки якісний україномовний контент. Зустрінемося у новому відео. Всі до зустрічі і бувайте!